Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про майстер-клас з розпису Шопера, який пройде у музичній школі номер 14, який пройде для діток ВПО. Та більш детально про це нам розкажуть наші гості Інна Артеменко та Аліна Мікула. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, які матеріали будуть використовуватись для цього майстер-класу.
Ну, самі шопери, вони з натуральної тканини, прості шопери, акрилові фарби і все.
Угу. Тобто нічого надзвичайного,
Ну, тобто там нічого зайвого, там матеріали підручні будуть, пензлі, водичка обов'язково, палітри, планшети, на яких будемо натягувати роботу. І також будуть заздалегідь заготовлені у нас ескізи, по яким діти будуть працювати. Там вже будемо з цього обирати, якщо дитина у нас колись десь займалася, більш складну дамо їм тему. Якщо дитина тільки перший раз прийшла там і бере перший раз в руки пензлик, то будемо так.
щось простіше, так? А які цілі та завдання передбачені для цього майстер-класу?
Ну, напевно, перш за все, головною цілею було те, що до нас звернулася, до нашої музичної школи звернулася громадська організація 450, яка запропонувала нам прийняти участь у своїй арт-лабораторії, започаткувати деяку кількість майстер-класів саме для діток ВПО, як ви сказали на початку нашого інтерв'ю. І ми прийняли таке рішення, що давайте ми це зробимо з нашими викладачами образотворчого відділу, саме цю тему шоперів, тому що ми її 2 роки тому назад розпочинали, наші учні приймали участь, малювали вже свої шопери, і вони, напевно, стали дуже цікавою темою саме для дітей, бо зараз це сучасно, модно, це зручно, що діти зараз ними користуються, не пакетами, а саме шоперами. Тому ми якось цю ідею розкрутили і зразу вибрали саме цю першу тему – розфарбовка шопера.
Чудово. Тобто я зараз для наших телеглядачів, тому що я забув сказати, так, що цей майстер-клас він проходить в рамках проєкту «Арт-лабораторія», так, громадська організація 450, і до якого, я так розумію, долучилися більшість з музичних шкіл, і ваша не стала виключенням.
Так, так. Так, звісно.
Чудово. Як зареєструватись для участі у цьому майстер-класі?
Для участі у цьому майстер-класі потрібно перейти по ссылці на громадську організацію 450, заповнити електронну заявочку, і там вже з вами зв'яжується напряму відповідальна людина, я так розумію, що Катерина там з цим керує, і запросить іменно до нашої школи, в наш Покровський район на цей майстер-клас.
Чудово. А чи буде, можливо, організовано якийсь конкурс чи виставка цих робіт дитячих?
Конкурс не планується, тому що дітки заберуть ці шопери додому і будуть користуватися ними. Ну, тобто, так, вони заберуть додому.
Угу. Тобто все, що вони зроблять, вони можуть забрати з собою. Це дуже чудово. Чи планується у вас проведення подібних робіт, можливо, в найближчому майбутньому, чи якихось проєктів у вашій школі?
Так, у нас ще будуть майстер-класи в нашій школі, на базі нашої школи музичної. Це в квітні місяці у нас буде проводитися по сучасній хореографії майстер-клас з теми суглобова гімнастика для розвитку і розминки початку танцю. Дітки будуть запрошуватися з 6 до 12 років. І в травні місяці у нас запланований ще один майстер-клас по образотворчому мистецтву. Це вироби з повітряного пластиліну.
З повітряного пластилину.
Для дітей там теж 6-7 років, 8 років, да, здається, Аліна Олеговна? А от саме шоперів ми запрошуємо діток з 10 років, тому що хочеться, щоб більш діти вже були дорослі, які дійсно будуть малювати те, що їм дуже хочеться.
Да, там більш-менший. Так, там вік 10-14 років.
Угу. Чудово. Не сказали ми головнішого, коли буде проходити цей майстер-клас?
25 березня, це понеділок, о 11 годині на території, на базі нашої школи.
Угу. Чи є у вас вже дані, скільки діток зареєструвалось, скільки ви готуєтесь прийняти в своїй школі?
На сьогоднішній день вже є, здається, 17 дітей, але заплановано від 20 до 25 учасників майстер-класу.
Але 17 вже не так мало.
На сьогоднішній день вже 17 є, да, це немало. І сьогодні телефонували особисто нам в музичну школу і запитували, як зареєструватися, і я от відповідала на цю електронну нашу адресу, да?
Адресу.
Подати заявочку свою дитячу.
Так. А чи проводили ви вже такі подібні ініціативи, можливо, там для діток внутрішньо переміщених осіб чи для дітей містян?
Для самі шопери розмальовували.
Ні, подібне, щось, якісь подібні заходи.
А подібне, так, у нас завжди проходять і ліпили із пластиліну, і розмальовували, розфарбовували і щічки. Ну, було все, аквагрим було, так.
Аквагрим, да, у нас був майстер-клас.
Угу. А чи відразу ви долучились до арт-лабораторії, коли вам запропонувала громадська організація 450?
Постійно щось проводили. Так, одразу.
Одразу ми долучилися, тому що в нашому закладі навчаються вже діти, які переселенці, які почали жити в нашому місті, в нашому Покровському районі. Їх дуже теж багатенько. На нашому мікрорайоні, в якому ми знаходимося, 4-й Зарічний, близько 13 дітей, які навчаються в нашому закладі, саме ВПО діти. Тому ми одразу же з нашою громадською організацією 450 домовилися, що ми будемо, і це не один, і ми тільки розпочинаємо в цьому році і сподіваємося на подальшу співпрацю.
А наскільки важливо, на вашу думку, от проводити такі заходи, такі ініціативи от саме для діток, які переїхали до Кривого Рогу, так, які, ну, скажімо, виїхали від війни?
А задля того, аби почати тут, можливо, нове життя або продовжити своє старе і потім повернутися додому, наскільки важливо їх підтримувати?
Ну, вже ж дуже важливо, вони хоч трошки відволікуться від сьогодення,
Від війни, так.
від війни, так. І може там в майбутньому якось пов'яжуть свою професію завдяки навчанню в нашій школі.
Мистецтво – це, як то кажуть, святе. Мистецтво народжується у дитини з самого народження. Тому ми з радістю запрошуємо на навчання до нашої школи. І хочемо сказати, що багато дітей дійсно талановитих, вони повинні залишитися на Україні, бути відомими художниками, музикантами, танцюристами, щоб не виїжджати за кордон, як то кажуть. Ми за перемогу, буде мир, буде перемога, буде все добре.
Обов'язково. Також хотів запитати, чи може от саме творчість допомогти, отакі творчі проєкти, допомагати цим дітям впоратися з їхнім психоемоціональним станом? Тому що ми знаємо, що ці діти дійсно пережили, можливо, більше, ніж багато дорослих. Наскільки допоможе їм творчість в цьому?
Ну, існує таке навіть поняття, як арт-терапія. Воно завжди в мене вже одна дівчинка навчається вже другий рік з Маріуполя, то перший рік і зараз її вже не взнати, вона вже інша зовсім. Вже більш така розкрита, вона вже не боїться там ні тривог, так як по-перше, тільки десь прозвучала, пролунала вона спочатку все біжимо, ми спускаємось, то зараз вона тільки хохоче, ну така вона дуже весела, позитивна дівчина.
Тобто вона вже...
Ну, тобто іде робота, так, то, що вона працює, вона малює, і вона віддає свої погані емоції на холст, на полотно, і виходить в неї дуже добре.
Тобто можна...
І ми дуже сподіваємось на те, що іншим дітям це допоможе.
Чудово. Тобто можна сказати, що творчість саме так, мистецтво і допомагає дітям тут розкритись, освоїтись і продовжувати жити звичним для них життям.
Так, обов'язково.
Так, воно лікує і заспокоює.
Чудово. Чи будете продовжувати співпрацювати з громадською організацією 450 і проводити подібні заходи разом з громадською організацією?
А вже ж.
Так, я думаю, що обов'язково ми будемо продовжувати, будемо якісь свої ідеї нові теж виводити на передній план, зацікавлювати дітей, наших переселенців і працювати в одну, як то кажуть, ногу з учнями <laughs> нашої школи.
Чудово. Як обирається тема взагалі для майстер-класів і от саме для цього майстер-класу? Чому обрали саме шопери?
Ну, по-перше, зараз така як тема екологія, екологічна. Шопери – це багаторазові замінники пакетів, які треба від них відмінити, відмовлятись, так.
Відмовлятись.
І
Тому ви обрали їх.
так, тому ми обрали. І ми, по-перше, колись, як почалась війна, ми вже працювали, ми допомагали ЗСУ продажу, вони навіть були наші шопери в Естонії.
Угу.
На благодійних теж.
Ось, на благодійні. Так, потім ми самі викладачі спробували це робити, нам дуже сподобалось, ми заохотили дітей. А і діти потім один, декілька дітей робили і два, а деякі і три шопера. То їм дуже сподобалось, воно така легка така тема, і потім вони можуть користуватися і в побуті цими шоперами. Також їх можна і
Да,
Використовувати в повсякденному
використовувати,
використовувати так в
житті.
так, і
побуті.
А чи будуть надавати всі матеріали, які...
обов'язково все вже є, все жде своїх.
<laughs> Чудово. Ну давайте ми ще раз в кінці нагадаємо, так, коли, де та о котрій буде проходити майстер-клас, тому що я так розумію, що місця ще залишились, і, можливо, от зараз хтось з наших глядачів подивиться наш етер і зацікавиться і доєднається до цього майстер-класу.
Добре. Так. Це буде проходити 25 березня об 11 годині дня на базі музичної школи 14. Наша адреса 4 Зарічний, 30Г, Покровський район. Будь ласочка, приходьте, навіть якщо ви не можете зареєструватися, ми будемо раді бачити всіх дітей ВПО переселенців, які ми допоможемо, надамо все, що буде необхідне, тому що в нас все є, ми підготувалися і ми вас, діти, дуже чекаємо на цей майстер-клас.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і, звичайно, подякувати за те, що ви допомагаєте дітям, які дійсно потребують нашої уваги, нашої підтримки, які виїхали від війни, приїхали до мирного міста Кривий Ріг, до міста фортеці, як ми знаємо, так? І за те, що ви допомагаєте їм продовжувати жити звичайним і звичним, мирним для них життям. Дуже дякую.
І вам дякуємо.
Дякую.
А вам хочу нагадати, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про майстер-клас з розпису Шопера, який пройде у музичній школі номер 14. В гостях у нас були Інна Артеменко та Аліна Мікула. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.